Труханову вручили підозру. Колишнього очільника Одеси звинувачують у службовій недбалості. Зокрема, під час негоди тридцятого вересня, яка забрала життя дев'ятьох одеситів. Підозру прокоментував генеральний прокурор України. Деталі звинувачення з перших уст дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Колишньому меру Одеси Геннадію Труханову вручили підозру. Ці фото Нацполіції з підземного паркінгу напередодні облетіли соцмережі. Екс-керівника Одеси звинуватили у службовій недбалості. Ранком двадцять дев'ятого жовтня звинувачення прокоментував особисто генеральний прокурор України Руслан Кравченко.
Це вирок системі, що роками закривала очі на розбиті зливні стоки, на звіти без дій, на байдужість без відповідальності.
Крім того, під підозрою опинилися заступники Труханова та посадовці міської ради. Також звинувачують директора-начальника та головних інженерів комунального підприємства. Вважається, що всі ці люди причетні до подій тридцятого вересня. Тоді, нагадаю, під час повені виявилося, що зливні системи перебувають в аварійному стані. За даними слідства, необхідний ремонт не проводили роками. Це призвело до критичної ситуації на вулицях міста. Рівень води перевищив метр. Сам Труханов, за інформацією слідства, не сприяв вирішенню проблеми. Міська рада ігнорувала регулярні підтоплення на вулицях Одеси. В день зливи журналісти повідомляли, що міська рада не організовувала жодного сповіщення про небезпеку. Відтак підозрюваним загрожує до восьми років ув'язнення. Наразі Труханову обирають запобіжний захід. Що відомо про негоду в Одесі? Наприкінці вересня місто накрили рясні дощі. За добу випала подвійна місячна норма опадів. Вода швидко вийшла з-під контролю. Підтопило сотні укриттів, паркінгів, будинків та нежитлових приміщень. Люди кидали машини на дорозі. Внаслідок стихії, на жаль, загинуло дев'ятеро одеситів. Деяких змило течією прямо з тротуарів. Ціла сім'я загинула, коли вода затопила їхнє житло та заблокувала виходи. Труханов на своє виправдання говорить, що міська рада нібито не змогла запобігти трагедії. Раніше, чотирнадцятого жовтня, Геннадія Труханова позбавили українського громадянства. Автоматично він перестав бути очільником Одеської міської ради. Відомо, що підставою для такого рішення став російський паспорт політика. Після звільнення мера Володимир Зеленський підписав указ про створення в Одесі міської військової адміністрації. Очолив новий тимчасовий орган Сергій Лисак. Раніше він керував Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією. А що ви думаєте про цю підозру одіозному меру? Свої думки пишіть нам в коментарях.
Збив дрон над церквою. Український військовий врятував нідерландську журналістку, коли та знімала пошкодження храму на Донбасі. Військовик супроводжував іноземних репортерів. Раптом росіяни атакували їх еф пі ві-дроном. Офіцер майстерно знищив ворожий Бе Пе Ел А. Феєричне відео, як це було, дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. У Костянтинівці на Донеччині український військовослужбовець збив російський еф пі ві-дрон. Ним росіяни намагались вдарити по знімальній групі нідерландських журналістів.
Збив.
Відео збиття поширила двадцять четверта окрема механізована бригада імені короля Данила. Як стало відомо, знімальну групу врятував офіцер відділення комунікації бригади. Воєнна кореспондентка, яка потрапила під обстріл, працює в нідерландському виданні Het Nederlands Dagblad. У Костянтинівці вона фільмувала Свято-Успенський храм. Раніше церква зазнала руйнувань після обстрілу окупантів. Що ще відомо про репортерку? Дафна Вестдорп – двадцятивосьмирічна фотографиня і журналістка з Нідерландів. Вона знімає репортажі в зонах бойових дій на Близькому Сході. Зокрема, працювала в Іраці, Курдистані та Палестині. В Україні Дафна працює з початку повномасштабного вторгнення. Кореспондентка знімає реалії українського фронту. У своїх соцмережах вона поширює фото з Донеччини, побут цивільних людей і військових, зруйновані росіянами будинки. Журналістка також пише статті для українського медіа Юнайтед двадцять чотири. Користувачі у мережі захоплюються вправністю військового та бажають успіхів. А як вам така майстерність українського бійця? Напишіть нам в коментарях. Слова подяки воїну вітаються. В Україну прийшла зима.
Доброго раночку, друзі. Ви тільки подивіться. Біля тридцяти сантиметрів за ніч на Драгобраті випало білосніжного.
Карпати вкрилися снігом. У горах оголосили жовтий рівень небезпеки. Що з погодою на решті територій і чи буде обіцяний теплий листопад? Дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. У Карпатах випало по коліна снігу. Замело курорти Драгобрат та Буковель. Температура повітря близько трьох градусів морозу. Тому, як кажуть місцеві, сніг хрусткий і не тане. Відео засніжених гір українці публікують у соцмережах.
Температурка мінус три, під ногами рибить, скрипить. І на оці засніжені смереки, на цю красоту Просто, просто зимова казка, друзі. Зима скоро.
Однак туристів закликають бути обачними і втриматися від підйому в гори. У Державній службі з надзвичайних ситуацій кажуть, наступні два дні в регіоні будуть сильні вітри. Видимість також обмежується заметіллю. На цей час у Карпатах оголосили перший рівень небезпечності.
Температура повітря мінус чотири градуси Цельсія. Видимість обмежена до п'ятдесяти метрів. Вітер південно-західний десять-п'ятнадцять метрів за секунду. За ніч випало близько п'яти сантиметрів свіжого снігу. Тому у зв'язку з погіршенням погодних умов рекомендуємо туристам утриматись від виходу у високогір'я.
Попри сніг у горах, синоптики обіцяють дуже тепле завершення осені. За їхніми прогнозами, листопад в Україні буде аномально теплим. Середня температура наступного місяця становитиме від плюс одного до плюс шести градусів, а на півдні України взагалі до десяти. Це на кілька градусів вище за норму. Дощів і снігів не буде, екстремальних опадів у листопаді не передбачають. Але ж зима буде, резонно запитаєте ви. Так, звісно, але чи буде сніг? За даними супутникових знімків, за останні двадцятиліття рівень снігу щорічно зменшувався. Відчутно сніжило на початку нульових. Відтоді клімат змінюється, кажуть метеорологи. Деякі південні регіони з приходом холодів так і залишаються зеленими. А все більше опадів випадає у вигляді злив, а не снігу. Тож зимова казка цього року під питанням. А якої погоди найбільше чекаєте ви? Бабиного літа чи перших снігів? Напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.